Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати петриківський орнамент. Тема сьогоднішнього нашого заняття – це елементи петриківського орнаменту. Основні елементи, можна так сказати, петриківського орнаменту. Як завжди, нам потрібно розвести краску. Ми вже навчилися розводити красочку, знаємо, як її розводити, додаємо клею П В А. От. Беремо потрібну нам кісточку і будемо працювати. Значить, для того, щоб правильно малювати елементи, потрібно набирати на кісточку краски, потрібно прокручувати кісточку, щоб кісточка набрала всередину краски. Кінчик крас, кісточки потрібно макнути у другу краску. <clears throat> Для того, щоб намалювати перший елемент, потрібно кисть ставити почти в вертикальному положенні. Відчуть дотик кісточки до листочка. І перший мазок – це S-образної форми. Ось я показую, як його малювати. Надавить і відпустить. От. Якщо кісточка <clears throat> не повністю красочку, так сказати, прописує, то потрібно додати трошки води. От. Більше води, щоб хватало краски на цілий елемент. Ось. Надавить і вийти на тоненько. І так до тих пір, поки ми научимося малювати в одну сторону мазочок. Його можна різних форм більш викручувати, менш викручувати. От. І завжди додати води, тому що бумага впитує влагу і завжди треба додати до красочки водички. Ось. Ось так ми малюємо S-образну форму. В одну сторону, потім в другу сторону. І в другу сторону. Надавить і виводимо на тоненьку лінію. За кожним мазком ми повинні макати красочку в другий колір. Обов'язково. Кожний мазок не можна раз макнути, робити два-три мазка. Обов'язково за кожним мазком потрібно макати у другу красочку. Ось таким методом ми вивчаємо S-образні форми. От. А зразу ми попробуємо із цих елементів намалювати перву квіточки легендарну петриківську цибульку. Набираємо красочки, макаємо кінчик у другу краску і ось цими формами, от там, де закінчується перший мазочок, це є центром нашої квітки. В одну сторону, от. Тепер в другу сторону. Ось і тянемо ось цю точку, середню точку. О. І так, мазочок біля мазка S-образними формами, не напливаючи мазок на мазок, ми малюємо цибульку. І посередині проводимо мазочок. Обратно набираємо, її треба обробити, цю цибульку. Значить, ми обратно макаємо. О, і обратно S-образними формами ми тянемо кожний мазочок у одну точку. О. Ось наступний елемент нашої розписі буде прямий мазочок. Обратно набираємо на кісточку красочки, повненько, щоб була повненька кісточка. Кінчик кісточки макаємо обратно у темнішу красочку, в даному випадку червону. І спочатку ми сильно надавлюємо і виходимо на тоненький мазочок. Надавили і тянемо. О, обратно. Надавили і виходимо на тоненький мазочок. От. Можна вліво трошки підвертаємо.
Один мазочок, другий мазочок вправо підвер... надавлюємо і вправо підвертаємо. Із цих мазочків ми можемо зробити бутончик. Ось такий бутон. Надавили і виходимо в другу сторону. Рядом ставимо другий мазочок і зводимо їх і посередині третій прямий мазочок. Ось у нас получився бутончик. Із таких бутончиків ми можемо намалювати петриківську квіточку. Значить, для того, щоб намалювати квіточку, нам потрібно спочатку олівцем намалювати кружок. І ще один всередині, і поставити точечку. От. Всі мазки, які ми будемо виконувати, їх повин... ми повинні їх тягнути у цю центральну точку. Ми можемо їх не доводити, але напрямок мазка повинен йти тільки у цю точку. Ось я вам показую, як ось. Один мазочок, рядом другий мазочок, ось. Посередині прямий. Підвертаємо. От. Но кожний мазочок напрямок рядом. Мазок на мазок не повинен находити. Рядом ось. І ми їх направляємо, напрямок їх тільки в центр. Ось. Так ми працюємо кругом. Ось такі, такими бутончиками ми створюємо форму квіточки. Листочок можна підвертати так, як нам удобно.
Ось у нас получився ось такий цвіточок із других мазків. Ми сьогодні ще помалюємо один мазочок, який, з якого складаються петриківські квіти. Це від тоненького нажим обратно до тоненького. Показую. Тоненько надавлюємо і виходимо обратно на тоненький. Ось такий мазочок. Від тоненького надавить і вийти обратно на тоненький. Надавить і вийти на тоненький. От. Можна вліво і вправо. Ось. Тому що квіти бувають різної форми. От. Надавить і вийти на тоненьке. Надавить в одну сторону і в другу сторону. О. А зразу з цих елементів ми попробуємо теж побудувати квіточку. Малюємо олівцем форму. От. Ставимо точечку. Із таких елементів ми зараз попробуємо намалювати квіточку. І так, надавили і тоненько в одну сторону, ось, і надавили в другу сторону, посередині. Ось.
Всі мазки ми ведемо в одну точку. Ось так кругом у нас получится цветочек.
Ось такий цвіточок. Потім обробляється серединка, але це буде заняття вже другого разу. Сьогодні я вам дам завдання додому. Значить, вам усім потрібно буде на чистому листочку бумаги А чотири намалювати всі елементи, які я зараз покажу на листочку, а вам обов'язково їх усіх повторити. І так ми починаємо з S-образної форми. Ось отакі мазочки. Цілий рядочок намалювати в одну сторону, S-образний в другу сторону. Ось третій мазочок надавить, спочатку надавить, тянуть на тоненьке, вийти на тоненько. Четвертий мазочок із тоненького обратно переходимо на тоненький мазок. От. І мазок надавить в одну сторону, підвернуть. Слідуючий мазок в другу сторону надавить і підвернуть. От. І намалювати бутончики із цих елементів. Ось такий бутончик усім намалювати. S, так, S-образні форми і прості форми. От, і можна тут всередині два мазка, можна три мазка, можна і чотири. Дивлячись, наскільки ви підвертаєте форму елемента. Ось. І один бутончик я зараз покажу S-образними квітками. S-образної форми. Ось такий. Ось. Зверху ми простим мазком накриваємо і ведемо цю точечку. Ось. Рядом ще проводимо один мазочок. І зверху накриваємо. Ось отакі елементи попробуйте в себе попрацювати вдома. Кого будуть якісь запитання до мене, от, кому що буде незрозуміло, от, пишіть, дзвоніть на наш сайт, і ми вам усе розкажемо, ще раз покажемо. Удачі!